У минулому опитуванні на тему наступного випуску із My Little Pony більшість проголосувала за відео про Pony Town. Що ж тоді нумо розберемо, що не так з цією грою. Але спочатку важлива інформація. Мені потрібні гроші, щоб оплатити перший місяць навчання, а для цього треба назбирати 4 тисячі гривень. Ви можете мені задонатити на конверт, який я створив у Приватбанку, або на PayPal, як вам зручніше. Та перед цим впевніться, що ви задонатили нашим Збройним силам. Дякую Ломті за $10, я чесно в шоці від такого, і дякую всім іншим, хто задонатив, можливо, ви не бачили суму, та назбиралося 780 гривень приблизно, тож нам ще збирати і збирати. А заодно вдячний своїм спонсорам, які підтримують мене. Ви можете оформити спонсорство, якщо вам не цікаво, щоразу чекати, поки цей триклятий YouTube зніме жовту монетку, що часто затримує відео на 2-3 дні. А також спонсори отримують ексклюзивний контент у вигляді скетчів до майбутніх анімацій. І так, Pony Town – це дуже популярна піксельна RPG гра по My Little Pony, де ти можеш створити собі персонажа, кастомізувати його і просто спілкуватися з людьми, які, по слухам, там такі токсичні, що аж капець. Там нема жодного сюжету, просто тупо інтерактив з іншими гравцями. Бляха, навіть Майнкрафт має якийсь перебіг подій, ха-ха. У чому ж проблематичність цієї гри? По-перше, вона від розробників, де є росіяни, які, певно, що косять під іноземців. Цікаво, що на сайті вказано, що вони типу з Казахстану. По-друге, там купа зоофайлів. По-третє, вона популярна серед вестернів. І це прикро, бо вони по факту ж віддають гроші, що конвертуються на ракети, і вони підтримують тих самих збочинців. Заходимо на їхній сайт по грі, вони пропонують зареєструватись за допомогою ВК. Чесно, хто взагалі коли-небудь робив реєстрацію через ВК? У них є цілих троє головних модераторів для російського серверу, разом з 5 іншими помічниками. І навіщо їм так багато, я не знаю. Тим часом для англійського серверу, який мав би бути краще модерованим, через банально більшу кількість людей поставили лише двох модерів і помічника. Серед своїх офіційних соцмереж ці люди мають ВК, і їх можна підтримати через Boosty. А це, як нам відомо, російський сервіс для платних підписок на контент. Далі я намагалася перевірити соцмережі команди розробників, але, звісно, прям всіх не зміг, тож показую, що вдалося відкопати. І чесно, там є дуже і дуже хворі люди, які чомусь працюють на Pony Town.
Okay, here goes.
Шаре май шіпмент – це художник з Канади і на платформі DeviantArt малює фурій і фералів на дорослу і ні тематику. Опис мене збентежив, тому що малювати прон по фералам – це не окей. Чому? А тому, що ці істоти буквально тварини з тваринними статевими органами. Зображення їх в сексуальному контексті є досить таки зоофільським явищем. Навіть якщо ця тварина – це розумна магічна істота, наприклад, поні, ви так чи інакше не можете малювати їх таким чином, бо вони все ще виглядають як тварини. Ви можете інтерпретувати цих поней у антропоморфних істот як фурі, і тоді питання вирішено. Але якщо ви таки стикуєтесь до попереднього і вам подобається ферал прон, то сходіть вже до лікаря, будь ласочка.
なんだとロードローラーだ。
Модератор Мено з Фінляндії на DeviantArt має в улюблених збереженнях арти із поні, які зображені в якомусь дивному хтивому підтексті, та ще й його ім'я Меноджар можна співвіднести до того випадку з фігуркою Rainbow Dash в банці, наповненою певною чоловічою рідиною, що англійською так і називається Rainbow Dash in Jar. Тож модератор якийсь дивний броні. Тіорафа Джепе, художник з Бразилії, малював принт своєї персони у вигляді поні в сексі-позах на Дакімакуру, а в збережених якийсь селфцесний арт іншого персонажа. Я подивилася також його дерпібуру і знайшли арт, що був позначений як вульгарний, а там поні обмазаний медом. Да? Орчід Поні, художниця з Фінляндії, малювала той самий малюнок із сексуальним підтекстом на DeviantArt, а ще я знайшли деякі дивні малюнки. Кібер пон3 програміст США, у нього в збережених DeviantArt я побачили багато проблематичних речей з понями, починаючи з картинок на дорослу тематику і закінчуючи артом із російським прапором. Капонит програміст з Бразилії і теж має дивні малюнки в збережених на Девіанті. Спіріт Алу російський художник, але чомусь поставив відмітку, що він з Фінляндії, при тому, що має ВК. А на іншому сайті є галерея із назвою «Московські фестивалі», де є плакат про російський бронікон. Можливо, це заїхавший болотяник у Фінляндію або конкретний випадок фінського ватника. Шіно – художник з Аргентини. Серед робіт можна зустріти арти з підозрілими замашками, та й не тільки їх власні. В збережених теж повно такого гівна. А окрім цього, Шіно ще й поціновувач совкової естетики, ну і крінж.
О ні, крінж!
Отаку Ап ще один художник з Фінляндії. У нього знайшли парочку постільних малюнків з понями. Джет 7 Вейв – це конкретно художник, що малює по правилу 34. І від його рук постраждали бідні поні, яких він зовсім не намагається хоч якось хуманізувати або зробити антропоморфними. Я не знаю, яким чином такі збочинці взагалі працюють у команді.
Why? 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 Why?
Ну чому лідер проекту Чіра Чан зовсім не перевіряє, кого наймає на роботу? Або чому інші робітники не ставлять питання, якого фіга у нас в команді є феральний проно-художник?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему.
Так почему?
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 Потому что потому.
Чи, можливо, вони усі там збочинці, і їм комфортно разом малювати треш з понями? Нагадую відео, де я розбирали авторку Глічтейла, у якої на сервері в Діскорді знаходилися 20 PDF файлів. Лаліері, художник з Рашки, на його сторінці в Девіанті вже кинулась в око поні комуністка, а нижче і арти з понями на подрачить збочинцю. Руеф Бае, художник з США. Далеко гортати сторінку не довелось, бо вже трапились арти тварин на Дакімакурі. Я так ненавиджу, коли на цих подушках зображують дітей, неповнолітніх, тварин чи ще щось проблематичне, тому що ці подушки часто йдуть з еротичними підтекстами, розрахованими на зоо і педо. Зіппі Скрл, художник з Великобританії, намалював якусь феральську хтивку з Тріксі, та й в збережених повно схожого добра. Децп з датою народження в ніку, як давно ви зустрічали подібне, мені здавалось, вони вже вимерли. Виявився російським художником і мав постільні зображення з Twilight на девіантів збережених. Містік Блеєр, художник у Твіттері, не нехтує коментувати відверті речі під постами з феральським проном. У Чері Черіс також знайшлися в улюблених на Девіант арті прон з понями. Сейлор Долфін, і тут вже пішла тотальна зрадонька. Це не просто художниця з Росії, а росіянка, яка їхала у окупований Крим в 2019 році, таким чином порушивши закон України.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Дірав обожнює малювати поней та оленей ззаду та певним статевим органом на своєму акаунті в Твіттері. Октавія пон тестер гри і прям такий ярий любитель Октавії в усіх сенсах, як бачите, ну і якийсь дурний мем про російські станції радіо, щось типу того.
What?
Мівіо ще один тестер гри, на Твіттері має багацько зображень, дуб поней і не тільки. Шмиля – російська художниця, у якої на Reddit я натрапили на соковитий коментар за дизайни в Среншині. Цитую: «Блискуча ідея. Давайте взагалі заборонимо дітей, якщо у світі існує педофілія».
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Читаючи всі ці коментарі, я відчуваю, що багато людей бачать проблему в персонажі, та не в людях. Я не кажу, що не може бути проблеми з сексуалізованими персонажами, але з мого досвіду HoYoverse не сексуалізує персонажів дітей жіночої статі. І якщо вам здається сексуальним сам факт, що діти в шортах, то, можливо, проблема у вас самих.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Я думаю, ті, хто грали в Genshin і бачили ці всі дизайни, висловлять свою думку в коментарях. А я скажу, що легальні лолі з розділу, ну, вона виглядає як дитина, але насправді їй 6 тисяч років і вона богиня. Ну, це не ок. HoYoverse дає непрямий фан-сервіс або підштовхує інших людей до його створення, розрахованого на PDF-файлів, і це не ок. До того ж, серед їхніх дитячих персонажів немає хлопчиків, і це вже викликає підозри. А ще вони усі в дизайні мають часткові оголеності ніг або панчохи. Хто в здоровому глузді буде робити сіточку на ноги одній дитині, а іншій оголений торс?
Can also stroke.
Going in the wind as a patty of the tree that is naked.
Словом, це все, що я змогли відкопати щодо, думаю, матеріалу про розробників Понітауну достатньо. Тож, будь ласка, поширите це серед своїх англомовних друзів, адже над цією грою про конячок працюють конкретні зоофайли. І я не думаю, що вони хотіли б підтримувати таких людей. І я сподіваюся, що я майбутній додали до цього відео англ-субтитри, бо це повний трешняк. Хочу, щоб про це дізналися якомога більше вестернів.